Христос Воскресе! Дорогі брати та сестри! По відчуттях нам всім добре відома фізична спрага, яку можна втамувати не тільки чистою джерельною водою, але різними напоями на смак та вибір. Але інша справа – духовна спрага, яку не так легко втамувати. Людина може пробувати різні окультні практики і не тільки для того, щоб її втамувати, забуваючи або не знаючи про істинне джерело, яке може її втамувати – Ісуса Христа. Отож, дорогі брати та сестри, цієї неділі, в богослужбових текстах якої будемо чути про духовну спрагу та істинне джерело, яке може її втамувати, Ісуса Христа, запрошуємо вас на Божественну літургію для зустрічі з цим джерелом у Пресвятій Євхаристії. І постскриптум. Можете взяти глибокі глечики ваших сердець для того, щоб почерпнути з джерела любові та спасіння і нести це джерело у світ.